Навчально-бойовий центр Асоціації ветеранів спецназу розпочав свою діяльність ще в 2014-му. Навесні цього року в центрі стартували навчання з тактичної підготовки санінструкторів з курсу «Захист від зброї масового ураження» зі стрілецької підготовки. Уперше в центрі організували базовий курс діагностики та лікування посттравматичного стресового розладу.
Це річна навчальна програма. Ми вже проводимо 5 місяців це навчання. Скільки людей дійде до фіналу, поки що невідомо. Але якщо ми зробимо хоча б до десяток фахівців, то це буде значний прогрес. До цього часу такої програми ніде не проводилося. Попередження, діагностики і лікування ПТСР – це як основне, але для цього треба досить багато знати. Тому паралельно для цього ще вивчається, що таке бойовий стрес, як надавати допомогу в бойовому стресі, що таке гостра стресова реакція, що таке гострий стресовий розлад, в яких умовах перебувають люди, протоколи надання допомоги, фахової психологічної допомоги таким людям, котрі там знаходяться в стані ступору.
У межах курсу буде підготовлено групу інструкторів, що зможуть працювати з людьми, які зазнали посттравматичного стресового розладу у зв'язку з війною. Відвідувачі курсу діляться, такі знання нині вкрай актуальні.
Цивільному населенню більше потрібно пояснювати, що відбувається з військовими, ніж самим військовим. Тому що з військовими працюють, є спеціалісти, медичні психологи працюють, а от з цивільним населенням, роз'яснити цивільному населенню це дуже складно. Тим паче, у кого немає в сім'ї військовослужбовців, вони взагалі не розуміють, що відбувається з військовослужбовцями, вони не розуміють, що відбувається в сім'ях військовослужбовців, як переживаються всі сім'ї.
Олена Олександрівна – дружина військового. Нині вона вже пройшла третину курсу і допомагає військовим.
Дізналась з общої групи дружин військовослужбовців, от, що набирається така група для роботи з військовослужбовцями, з посттравматичними синдромами, як почнуть повертатися додому військові, що треба робити, як допомогти. Ну, а по-перше, ну, мене зацікавило те, що я як дружина, я сама переживала дуже важкі часи, дуже важкий період. У мене самої були стреси, нервові зриви, тому спочатку я хотіла розібратись в собі. Це мені придало впевненості. Зараз я можу спокійно їздити до військових, спілкуватися з ними. Вони такі самі люди, як і всі навкруги.
Вот. І навіть вони чесніші, чим всі зараз присутні тут в цивільному житті.
Не тільки військові мають цим володіти, цими знаннями, а люди, котрі можуть бути інструкторами. А саме на це ми розраховуємо, що всі, хто пройде цей курс навчання, вони зможуть тренувати, практикувати вже як інструктори і навчати інших людей.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.